Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Ну, а зараз до таких актуальних тем, я б сказала, до тем оперативних, і ми дуже сподіваємося, що нам їх прокоментує радник глави Офісу президента Mykhailo Podolyak, який вже, сподіваюся, на прямому зв'язку. Пане Михайло, вітаю вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Що, давайте з Соледару почнемо. Можливо, ви з, щось знаєте про ситуацію там, якщо, ну, хоча б в таких загальних рисах, те, що можна говорити, пане Михайло, тому що всі хвилюються.
Соледару, Бахмута, так.
Да, я розумію. В загальних рисах дуже конкретно Бахмут і Соледар під контролем України. Там ідуть дуже тяжкі, в Соледарі принаймні, дуже тяжкі бої йдуть, продовжуються. Виглядає трошки дивно оця вся інформаційна істерика, яку розганяють росіяни. Вони вже разів зо п'ять брали під контроль Соледар, але сьогодні протягом дня, і знаєте, у нас є там кримінальний анклав під назвою Д Н Р, да? Вони говорять, що ми там на західних околицях міста закріпились і вже зараз будемо просуватись далі. Отак це виглядає на самій справі. Соледар – це великі і масштабні бої, контактні бої ідуть. Бахмут трошки менша ситуація, ну і мається на увазі з контактної точки зору, але більше артилерії.
Пане Михайло, президент сказав, що все, у чому є необхідність, мається на увазі зброя, наші бійці та отримають. Скажіть, чим... Та, будь ласка, прокоментуйте.
А, да, це, це, тут треба зафіксувати, щоб було зрозуміло, як у нас працює система, вертикальна система управління, в тому числі в рамках війни. У нас е, двічі, тричі чи чотири рази, чи скільки буде потрібно на тиждень, проходить ставка Верховного Головнокомандувача. Президент особисто отримує всі доповіді щодо того, на якому напрямку потрібніше щось, і оперативно перебудовується логістична система постачання туди необхідної там кількості боєприпасів. Ми зараз говоримо конкретно про е, Соледар, то вони мають отримати додатково і бронетехніку, ну, мається на увазі підкріплене, отримати снарядів, додатково стрілецької зброї, додатково. І це все в оперативному режимі, тому що президент, по-перше, там декілька разів на день отримує оперативні дані, що відбувається на тому чи іншому напрямку, де йдуть інтенсивні бої. І по-друге, він, знову ж таки, чи зранку кожного дня проходить певні селектори, мається на, на, на увазі, коли розбирається ситуація на фронтах як такі, чи більш ширше це ставка, де відповідні вже завдання глобального плану виставляються з урахуванням ситуації на фронті. Тобто президент, ще раз підкреслюю, це треба, ви правильно фіксуєте на цьому увагу, президент особисто втручається щодо постачання необхідності переорієнтації постачання на тому чи іншому напрямку, і таким чином машина, державна машина працює достатньо ефективно.
Пане Михайло, якщо можна, ще по Соледару хочеться уточнити ось яку річ. Вчора відбулося чергове переставляння ліжок в російському генералітеті, та? І дуже хотілося б зрозуміти, а от за цю добу, можливо, ви мали з кимось контакт з наших військових, вони відчули, що ем, музиканти вже не мають, скажімо, такої, такої, такого привілею на фронті, а в руки взяла е, ініціативу армія Російської Федерації. Чи це ще не відчутно?
І що взагалі нам, якщо можна очікувати від цієї перестановки?
Це треба. Ми про перестановку трошки пізніше, а зараз оперативно. Да? Ні, це безумовно так не відчувається, тому що є оперативна складова війни як такої, і там практично керують ці люди, які знаходяться на місці, і вони там, їм байдуже, хто генерал, хто там ну, отримав ту чи іншу посаду в керівному складі російських збройних сил. Це так не відчувається, безумовно. А, але взагалі, давайте так, Соледар і Бахмут – це зеківська армія класична, яка практично нікому не підкоряється. Да? Ну, там цей суб'єкт на прізвище Пригожин бігає, там якісь е, селфі знімає, да, чи якісь фото робить. Це так само, як робили на початку війни кадирівці, ви пам'ятаєте, да, в них там дуже потужно, вони Київ там разів зо двадцять, певно, захоплювали. Особисто Кадиров там був вже в Троєщині, чи як він там казав. Отак, при, так, таке ж саме сьогодні робить Пригожин. Але це неконтрольована ситуація. Генерали, безумовно, на події, які відбуваються, маю на увазі російські генерали, безпосередньо на події в Соледарі не, вже ніяк не можуть повпливати. І оця ситуація, яка сьогодні склалась, якщо наші переламають хребет, це буде практично означати остаточну деморалізацію, тому що це ключовий елемент війни сьогодні Російської Федерації. Перший елемент – це крилаті ракети, які летять до цивільного населення, летять до критичної інфраструктури, але не вдається. І Суровікін, до речі, це був автор цієї концепції. Ну, мається на увазі автор, безумовно, Путін і його найближче оточення, але Суровікін як голова ве ка ес, ну, тобто він тільки це і використовував у Сірії, ви ж пам'ятаєте, да, вони Алеппо знесли з лиця землі саме тому, що там не було П В О, і вони думали, що так само зроблять з нашими містами, які не будуть захищені. Але ця складова вже трошки відходить на другий план, а на перший план виходить оця класична російська зеківська армія, яка собі там однією хвилею, другою, третьою просувається на невеличкому просторі, це невеличкий такий е, плацдарм, я маю на увазі Соледар і Бахмут, і таким чином, якщо вони там вже, наші хлопці зламають їм хребта, то, безумовно, деморалізація буде панічна. Ну, тобто ми маємо це розуміти. Це дуже важливо. А тепер щодо перестановки. Ви знаєте, в них, як з'ясувалось, російська армія трошки дивно виглядає. Безумовно, ми розуміємо кількість, з якою вони воюють, ми розуміємо ресурси, які є в Російській Федерації. Безумовно, в них є великі склади зброї Радянського Союзу, але між тим, з точки зору стратегічного чи тактичного управління військами, ну це просто якийсь нонсенс, і, безумовно, Герасимов – це не та людина, яка розуміється на сучасній війні. Герасимов, я підкреслю, ви ж пам'ятаєте, да, це автор так званої концепції гібридної війни, а гібридна війна – це коли ми всіх лякаємо, всі бояться, всі очі додолу відправляє, да? І в цей час ми там використовуємо якісь шантажні елементи, щоб отримати ті чи інші дивіденди. Тобто Герасимов не воює, а Герасимов продає концепцію «бійтесь нас». Ну, безумовно, він не, су- не суттєво повпливає на спроможність російської армії виконувати ті чи інші завдання суб'єкта Путіна, тому що у Путіна ж, ви знаєте, я би навіть трошки ширше подивився на це питання. Вони будуть, безумовно, переставляти там Дворнікова на Суровікіна, Суровікіна на Герасимова, потім, може, буде особисто Ковальчук вже е, управляти військами, чи може буде Патрушев, чи сам Путін періодично буде виходити з концепцією «ми зараз точно знаємо, що будемо робити». Але між тим, ви розумієте, що зараз війна для Росії зайшла в таку фазу, коли вони воюють заради війни, а не заради якихось конкретних цілей. Тобто нема цілей в цій війні вже. Просто будуть вбивати, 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 поки є спроможність ресурсна в Російської Федерації. Тому що програти вони не можуть, інакше почнеться процес трансформації і могілізації політичної еліти в такому вигляді, як існує. Якщо вони не програють, то треба якось там, ну, зайти в Соледар хоча б, да? Ну, тобто довести, що вони мають певні там порох в пороховницях. Да? Отак це виглядає. І тому війна це трошки дивна вже. Вона дивна, я маю на увазі, для нас вона трагедійна, а для Росії вони просто знаходяться в стані такого афекту, коли треба просто вбивати людей.
Ну, вони розуміють, що якщо вони закінчаться, це, як пам'ятаєте, в тій китайці приказці, що я тримаю тигра, його дуже страшно тримати за хвіст, але ще страшніше відпустити. Так і вони, мабуть, розуміють, що якщо вони закінчать війну, буде те, що ви м'яко назвали трансформацією. Скажіть, будь ласка, Люблінський...
Ідеально.
Так.
Ідеально тигризація російського політичного процесу – це супер.
Люблінський трикутник, про який ми почули у Львові, які задачі цього об'єднання Україна хоче вирішити найближчим часом?
А, підвищення, скажімо так, ініціативності Східної Європи в цілому в рамках європейської концепції безпеки. Треба ж зрозуміти, що Східна Європа набагато точніше розуміє, ну, принаймні це було на початку і в середині війни, і е, до війни, е, набагато точніше розуміє і природу сучасної російської політичної еліти, і природу цієї війни як такої, і природу, наприклад, якщо ця війна буде закінчена неправильно. Тобто ми разом з нашими партнерами, поляками і литовцями, чітко свідомі того, що Росія має програти, концептуально програти. Я маю на увазі не тільки з військової точки зору, що Росія має пройти через, дойти до фіналу тієї трансформації, яка починалась в Російській Федерації після дев'яносто першого року. Вона, на жаль, не пройшла через всю трансформацію. Тому ми це розуміємо. Ми розуміємо, що Росія постійно працює через шантаж як такий, через корупцію як таку, через спроби контролювати Східну Європу в цілому, щоб через Східну Європу, маючи там ще осередки, які залишились з радянських часів, да, щоб через ці осередки впливати і на іншу Європу, лякаючи її.
Її. Тому через Люблінський трикутник, безумовно, ми хочемо отримати більш ініціативне право впливати на загальний безпековий каркас Європи. І я думаю, що ми це вже отримуємо, тому що Україна набагато суб'єктніше сьогодні виглядає не тільки на мапі Європи, але й в цілому в цивілізованій частині світу. Тому це перша складова цієї угоди, скажімо так. І є друга складова – це пришвидшити, і це дуже важливо, тому що ви бачите ініціативні позиції і Литви щодо е, систем протиракетних оборони, і е, особливо Польщі щодо систем тяжкої, тяжких танків, бронетехніки і таке інше. Через е, цю, е, скажімо, координацію пришвидшити отримання Росії, Україною для війни з Росією тих чи інших номенклатур зброї. Бо сьогодні все зводиться до, до одного. Зводиться до того, що Україні потрібні танки, безумовно, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, ну, можна більше, зрозуміло, для того, щоб формувати штурмові бригади для контрнаступу, пришвидшення. І друга складова – це ракети певної дальності, тому що тільки це дозволить знищити складську інфраструктуру. А Росія воює, я підкреслюю це, воює виключно арсеналом. Да? От в них є там велика кількість сто п'ятдесят другого калібру, вони його витрачають. Якщо ми будемо це знищувати на відстані сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, триста кілометрів від лінії фронту, то ви побачите взагалі від'ємний наступ Російської Федерації не тільки на Соледар, але й на інших напрямках. Це дуже важливо. І ви знаєте, за рахунок такої тісної інтеграції з Польщею, з Литвою і таке інше, ми сьогодні маємо зовсім іншу картину у відношенні до цієї війни у інших європейських країн. Вони розуміють, що, дивіться, дуже ключові моменти зафіксуємо дуже швидко. Перше, вони розуміють, що передача нам зброї певних номенклатур, не просто абстрактної якоїсь зброї, там не просто, наприклад, легких Б М П, да, а саме те, що математично ми хочемо отримати, вона дозволить локалізувати війну тільки на окупованих територіях України. І тоді Європі не треба боятися, що війна буде масштабована на інші країни, там Молдова чи на навіть країни Балтії і таке інше, про що Росія неодноразово заявляла. Ну і друга складова, що якщо ми хочемо дійсно в двадцять третьому році пришвидшено і правильно закінчити війну, знову ж таки ми повторюємо, є математично вивірений обсяг зброї, який потрібен Україні. Оце в рамках оцієї тісної інтеграції з Польщею і з Литвою, вони це розуміли практично відразу разом з нами, але сьогодні це все масштабується для того, щоб не тільки ми пояснювали нашим іншим партнерам, але також і Польща, і Литва пояснюють чіткі математичні завдання на, щодо зброї і щодо економічної підтримки України.
Зрозуміло. Пане Михайло, дуже хочеться дізнатися те, що за цю добу ще не проговорили стосовно цього Люблінського трикутника. Скажіть, чи такою самою несподіванкою оформлення цього, цих партнерських відносин було для наших е, союзників, так, тому що для е, українського суспільства, суспільства Люблінські трикутники, те, що відбулося вчора у Львові, ну, було дуже несподіваною подією. Е, тому що, дивіться, пане Михайло, про Люблінський трикутник ми говорили ще з весни мину... ще з весна минулого року вже. Е, і оформлення відбулося от тільки вчора у Львові. Перше питання. Друге питання, яке стосується Люблінського трикутника, дивіться, у трикутника завжди є сторони та і є основа, е, але є ще й кутки. І питання в тому, чи планується цей союз робити відкритим, з відкритими дверям, дверима, чи це буде закритий все-таки тристоронній партнерський союз. Ось так.
Супер. Да, давайте тоді по порядку почнемо з другого. Так, безумовно, це платформа. Як от пам'ятаєте, була платформа, я просто аналогію вам приведу. Кримська платформа. Пам'ятаєте, про Крим взагалі нічого не говорили до моменту двадцять, до літа двадцять першого року, коли була, відбулась перша сесія Кримської платформи. І тоді е, країни так обережно до цього ставились. Е, конкретні країни, знову ж таки, та ж Польща і Литва, чітко заявили зразу, готові в цю платформу зайти, тому що дійсно, поки ми не вирішимо питання Криму, не буде спокою Європі як такій. І поступово, і вже в цьому році, ви, ну не в цьому ще, а літом дві тисячі двадцять другого, ви бачили набагато ширшу платформу, відкриту кримську платформу, до якої доєднались, причому доєднались саме логістично, тобто з метою щось робити, доєднались багато інших країн, перш за все європейських. Це дуже важливо. Так само і тут. Ми говоримо про відкриту платформу, безумовно, яка має вирішити певні питання, але ініціативно ці три держави беруть на себе ініціативу для того, щоб зафіксувати певний рівень довіри один до одного і пев-, і певний рівень союзницьких відносин. Це не просто якісь там ситуативно ми об'єднались, тому що Росія напала на Україну. Ні, це стратегічно вже заявлено. Дивіться, ми як представники Східної Європи, які розуміють набагато глибше проблематику не тільки Східної Європи, а звідки основні ризики йдуть, а ризики основні йдуть, ви знаєте, звідки, да, з боку Російської Федерації, то ми об'єднались вже і зафіксували це як логістичний центр з відкритими правилами. Можна буде доєднатись, безумовно, ініціативно, тому що є там Чехія, є Словаччина, ну, є багато країн, які навіть в Східній Європі могли б долучитись до цієї ініціативи як такої. Ну і щодо того, що це було е, трошки якби е, несподівано, да, зненацька.
Здивування. Несподіванка.
Да, несподіванка. Ні, мені видається, що ми ж маємо зважати на те, що певні безпекові мають бути елементи, да? Тобто не треба анонсувати, що будемо щось десь з кимось там підписувати, робити і таке інше. Більше того, щоб не було цієї спекуляції, що ви там щось говорите і не доробляєте до кінця, тому що, на жаль, глобальна політика – це десь, скажімо так, пропорційно сімдесят відсотків це теорія, а тридцять відсотків Дійсно імплементованої теорії в практику. Да? Тобто багато якихось ініціатив звучить, але щоб це довести до кінця, треба дійсно підписати, отак як це було зроблено паном президентом Зеленським у Львові. І таким чином це несподіванкою не стало, тому що ми постійно, і Польща, і ми, і Литва демонструють ініціативні пропозиції, да, для всього світу. Я маю на увазі для світу, з яким ми спілкуємося, да, ну, до цивілізованої частини, до наших союзників. І вони розуміли, що ми будемо потребувати інших дієвих платформ. Не просто так говорити, давайте там танки, не просто Рамштайн, просто Рамштайн, як, наприклад, Рамштайн, я маю на увазі платформу військову, що ми вам даємо там певні номенклатури зброї, а потім ми це обговорюємо в рамках там сорок п'ять, сорок сім чи навіть п'ятдесят дві країни і таке інше. Ми хочемо мати фіксовані вже платформи, фіксовані, які стратегічно будуть виглядати такими і через рік, і через два, і після фіналу війни, і таке інше. Тому це не є щось таке несподіване, це розвиток ініціативності, підкреслюю, розвиток ініціативності України як такої, яка має претендувати, має право претендувати на велику суб'єктність, принаймні у Європі.
Дякую.
Пане Михайло, хочу уточнити, кілька разів вже згадали слово «танки». Чи є вже у вас остаточне відчуття про те, що це ледь не останнє табу на постачання зброї вже точно впало, і ми протягом кількох місяців зможемо отримати не кілька десятків, да, оті три сотні танків, про які так довго говорив пан Залужний?
Я думаю, що це не те, що ми можемо говорити, це питання вже логістики і питання навчання наших хлопців з точки зору використання великої кількості різних модифікацій зброї. Ви знаєте, в чому унікальність України? Дивіться, зазвичай армія та чи тієї чи іншої країни воює там на певних номенклатурах. Да? От є один вид чи два види зброї, вони на них навчаються і воюють. Україна унікальна тим, що ми використовуємо там десятки різновидів зброї, дуже швидко вчимося використовувати її і дуже швидко логістично починаємо використовувати з максимальною ефективністю. І чому, до речі, це один із аргументів, чому країни, інші країни, в даному випадку ми говоримо там, наприклад, Німеччина, Франція, Польща, ну і інші, там Фінляндія сьогодні заявила, що також в рамках єдиної концепції готова надати, єдиної, я маю на увазі загальноєвропейської концепції передачі нам тяжких танків, надати частково своїх леопардів, передати Україні і таке інше. Ви знаєте, це, це один з аргументів, тому що наші партнери бачать, наскільки ефективно в такій інтенсивності війни Україна використовує цю техніку. І тому я хочу сьогодні сказати наступне. Дивіться, табу точно зняті. Це вже не просто про символізм ми говоримо, це вже рішення є остаточне, практично рішення наших партнерів, що так, Україна має виконати в цій війні всі свої завдання, а ми з вами про це вже неодноразово говорили, що маємо вийти на конкретні кордони дев'яносто першого року. Це тільки єдиний можливий фінал цієї війни. Друге, Україні треба надати для цього будь-які можливості, в тому числі бронетехніку, тому що ця бронетехніка – це не е, буде ескалювати конфлікт, а навпаки зменшить е, ризикованість цього конфлікту і масштабування його. І нарешті сьогодні вже між собою країни-союзники вирішують, скільки хто, яких танків нам надасть. Мається на увазі тяжких, там, да, наприклад, британці готові надати челенджери, да, це інша модифікація танків. І я думаю, що там логістично це буде вирішено протягом двох, півтора, два, три місяці. Я думаю, що ми будемо мати необхідну нам тяжку техніку. Але, на мій погляд, ще одним ключовим елементом, я хочу, щоб ми не забували про це, є ракети певної дальності. Це дуже важливо. двісті, сто, двісті, триста кілометрів. Чому? Це ж не питання про знищення там на території Російської Федерації чогось. Ні, це питання знищення складів на окупованих територіях, звідки йде ресурсна спроможність російської армії. Тобто тилове забезпечення має бути знищення. Це ключовий елемент, який ми пояснюємо нашим партнерам, що за рахунок оцього знищення ми різко мінімізуємо свої втрати і різко збільшуємо втрати російської армії. Це дуже важливо, тому що
Ну і ми так розуміємо, пане Михайло, що це залежить вже від Рамштайну двадцятого числа, правильно? Кількість ракет і їхня присутність.
це буде залежати, так, це буде залежати абсолютно від переговорів президента Зеленського.
Пане Михайло, е, та, спасибі. Дивіться, у нас немає часу, але якщо можна, так або ні, просто дайте відповідь, тому що час вичерпаний вашого інтерв'ю. Кореспондент Радіо Свобода Рікард Джозвяк сказав, що однією з причин, чому Білорусь не була піддана санкціям разом з Росією в останніх санкційних пакетах Є С, це те, що Україна попросила не включати в них Мінськ. Так або ні?
Це нон, це нонсенс, це е, хайповий заголовок, який до дійсності не має ніякого відношення.
Дякуємо.
Це просто...
Так, спасибі.
Так, все, дякую.
Було дуже важливо це пояснити.
Да, почули, дякуємо вас.
Спасибі, пане Михайло. Дякуємо.
Угу.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону, за що ми йому дуже вдячні.
Дякую, дякую.